Так, друзі, приїхали зняти автівку в оренду. Зараз дізнаємось умови і вам розкажу.
Push comes to shove.
Uh, twenty-nine,
Так, дивіться, ось ціни.
Not for you, but for me or for anyone else.
thirty-three, uh, nine, twenty-six.
Пікап, cargo van двадцять доларів.
So you went for the fifteen footer?
Всі в місті. Зараз питаємо, скільки за годину буде коштувати.
What's your first name?
Yep. Uh, Denis, Denis.
What's your first name? It says to a two bedroom apartment.
Uh,
Так, от ми взяли автівку. Денчик взяв.
да, написано, смотри, написано девятнадцать девяносто пять.
<laughs> дев'ятнадцять дев'яносто п'ять коштує авто. І потім за кожен кілометр скільки?
Но пока еще не...
По тринадцять баксів чи ні?
Я пока не...
Ціна.
А заблокировали сто двадцать пять долларов. А вот где...
М-м-
По итогу, мы по итогу будем посмотрим, скажем, сколько там получилось, да.
Так, ладно, в кінці розкажемо.
Написано, что after one hour двадцать долларов. А вот сейчас мы съездим быстренько и потом...
А який номер ще раз?
восемнадцать семьдесят шесть, вот он, вот трак. Давай вот сфотографируем.
А, ну ось. А якщо ви хочете зняти маленьку автівку, то там пікап, наприклад, да, ось такий, то треба кредитна картка.
Лучше, конечно, кредитку треба.
Ну, в принципі, так, це зрозуміло, що майже всі автівки здаються під кредитну карту, але можна взяти і дебітову, просто блокується сума. От у Дениса заблокували там сто двадцять баксів чи що. Тому розкажу, скільки буде коштувати за годи-, за кілометр. Трохи пізніше. Так, ось ми приїхали, така софа триста баксів коштує. Бачите, тут багато всього є. Цікавого і не дуже. Але головне, що тут є прапор України. В принципі. Прикольно. Чого тут тільки нема. Не знаю, видно вам чи ні. Тут американський футбол грають діти. Я чомусь завжди думав, що це одне і те ж саме, регбі і американський футбол, виявляється різне. Але Денис мені розказав, в чому різниця. Що все-таки це різні речі. Їдемо на орендній автівці. Ден каже, що так собі.
Такое, да, корыто такое. Хотя прошло девяносто тысяч километров. Но так как это арендованная машина, то понятно, что она в каком состоянии.
Європейські, коротше, ми вирішили, що краще.
Нет, лучше, да. Volkswagen и Mercedes намного лучше, да.
Нам интересно будет, посмотрим, сколько нам по сумме в итоге получится просто. Так стоит девятнадцать девяносто пять плюс бензин, плюс километры. Ну, по итогу посмотрим, сколько. Э, они заблокировали сто двадцать пять долларов, а посмотрим, сколько будет в итоге, э, они денег заберут себе.
Добре.
Потом расскажем.
Друзі, по вчорашньому дню, коли ми брали автівку в оренду, е, сьогодні зранку поспілкувався з Денисом, він розказав, що вийшло в нього двадцять кілометрів, е, двадцять баксів по долару за кілометр. Е, Він заплатив плюс двадцять баксів сама автівка. І ще він е, заправив автівку на десять баксів, хоча треба було на п'ять. Але на п'ять е, чомусь на тій заправці, <laughs> де він заправлявся, не можна було заправити, тому тільки на десять мінімальне було. І все загалом з налогами, з усім е, вийшло йому сімдесят два долари. А, і він перевозив просто один диван е, невеличкий. І йому насправді пропонували в магазині за сімдесят баксів довести. А, але він вирішив самостійно спробувати, думав, що буде дешевше. А, тому зробив такий висновок, що, в принципі, якщо ви берете і щось будете перевозити е, велике, або там не одну річ, то є сенс брати. Якщо вам там вже доставку пропонують, то дивіться. От, так що от, от так от вийшло на сімдесят два долари двадцять кілометрів. Е, ну, якось дороговато, якщо чесно. От, можливо, йому щось там неправильно порахували, не знаю точно. Але от, от такі новини, щоб ви мали на увазі, скільки це коштувало.